Загалом до оптимізаційного списку потрапили одинадцять навчальних закладів із сорока шести. В одному випадку йшлося про ліквідацію загальноосвітньої школи, в інших десяти – про перетворення на навчальний заклад нижчого ступеня.
Чугуєвської першої, другої, Делівської першої, третьої, Калуської першої, другої, Кінчатівської.
Намічена оптимізація – вимога закону, невиконання якого може призвести до ускладнення і так непростої фінансової ситуації.
У нас є е, навчальні заклади, які, е, кількість яких, кількість дітей в яких менше, ніж двадцять п'ять. У нас є навчальні заклади, де учні межують в районі двадцяти п'яти. І в нас є проблема заборгованості по заробітній платі, яка на даний час складає порядка тринадцяти мільйонів гривень.
Ситуацію, що склалася, очільник районної освіти назвав дилемою, яка потребує негайного вирішення. Тож із трибуни лунали як пропозиції, так і запевнення у можливості знайти інші рішення, ніж запропоновані в результаті перемовин. Часто ці думки були кардинально протилежними.
Я сьогодні закликаю галичан, я закликаю мудрих людей з, му-, з розумінням, з впевненістю, з точністю, бути впевнені в тій, що ми знайдемо гроші. Ми знайдемо гроші, ми їх мусимо най-, знайти.
Субвенція на заробітну плату педагогічним працівникам не буде надаватися. І, і чи буду я рвати тут сорочку, чи не буду я рвати сорочку, але заробітної плати не, не буде. І ця ситуація не змінить.
Проблемами нестачі коштів на повноцінне фінансування найрозгалудженішої в області освітньої мережі район стикається не вперше.
І щоразу освітню сферу району підтримувала область, Кабінет міністрів, коли в другій половині, в другому півріччі додавалися кошти. І складність ситуації полягає в тому, що ті, хто рахують цифри, попереджають сьогодні весь район, що коштів на виплату зарплати може не вистачити.
З одного боку, це розуміли усі, з іншого сподівалися на ймовірну допомогу згори. І, вочевидь, саме це протиріччя між дійсністю і сподіваннями і стало причиною того, що голосів для прийняття рішення з питання оптимізації навчальних закладів не вистачило.
Я думаю, що питання не закрито. Питання потрібно буде повернути на розгляд і прийняти узгоджене, розумне рішення, можливо, після консультацій додаткової із педагогічними колективами, із людьми.
Найближчими днями після додаткового опрацювання депутати знову повернуться до цього питання.